Ми її не довеземо до обласної. Дзвони в центральну. Хай операційну готують терміново, говорила фельдшер швидкої допомоги медсестрі, поспішно йдучи за санітарними ношами. Люба зупинилась біля під'їзду і, поставивши пакет з продуктами на лавку, затримала погляд на жінці, яку поспіхом виносили з під'їзду. Спершу їй здалося, що це бабуся з восьмого поверху. До неї часто викликали швидку. Але коли побачила ближче, сплеснула руками. Таня, Боже мій! Їй було не впізнати. Обличчя опухле, з крововилами, одяг весь порваний. Вона поспішила за медиками і запитала, що з нею? Скажіть, а ви ким приходите? Сусідка, відповіла молода жінка в ніжному блакитному костюмі. Скільки тільки близьким можемо інформацію дати, сказала фельдшер і, зачиняючи дверцята автомобіля, крикнула медсестрі, яка розмовляла по телефону. Потім в поліцію позвони. Люба довго дивилася вслід від'їжджаючій машині із сиренами та мигалками. Потім підійшла до лавки і безсило опустилась на неї. Повезли? Запитала, запихавши руки в кишені Мар'яна Миколаївна, вибігаючи з під'їзду. А я з вікна бачила. Подумала спитати, а ліфт знову не працює, поки спустилась своїми ногами. І що лікарі сказали? Та нічого, покачала головою Люба. Тільки родичам сказали б, що з нею. Та що з нею, ми й самі знаємо, махнула рукою сусідка. Зранку її знову ганяли. Я хотіла знову піти, але ти ж знаєш, вона за нього сама заступиться. Ось так і живемо, поки не вб'ють, ніхто не зрушиться, думала вона. Цікаво, чи все гаразд буде. Ох, зіхнула Люба, та що ж змушу я жити з цим недочоловіком? Про сина навіть не подумала, що він все бачить. Ну що ж, квартира є, живи, рости хлопця. Ну ні, зв'язалась з цим злочинцем. Любов зла, Мар'яна Миколаївна багатозначно кивнула. Та яка там любов? Люба піднялася з лавки, взяла пакет і пішла до під'їзду, відкриваючи двері своєї квартири. Вона затримала погляд на дверях навпроти, що були причинені, з квартири тягнув дим папіросів, лунала музика. Ой, яка дурепа, треба ж бути, щоб триматися за такого. Чомусь Любі не було шкода Таню. Вона сама винна, себе не шкодувала, хоч би сина пожаліла.
У Люби зараз боліла душа. Вона встала біля кухонного вікна і задумалася. Колись вони були, як горошини в стручку, дружили, ледь не з пелюшок, навчалися разом, почали дружити з хлопцями. Тільки Таня швидко розходилася, а Люба вийшла заміж у дев'ятнадцять. Таня дула губи, сердилась. Ну ось ти заміж вискочила, а мене одну залишила. Тепер навіть в кіно не сходиш, просто погуляти ні з ким. Ну нічого, і ти вийдеш заміж, заспокоювала її Люба. Будемо сім'ями дружити. А чого ти з Олександром посварилася? Він же чудовий, спокійний, симпатичний. Ось ти б і сама собі його забрала, починала злитися Таня. Та я ж була не проти, сміялась Люба. Просто ти сама після першої зустрічі з ним заборонила мені дивитися на Сашу. Сказала, що він твій, а мені дуже подобався. Ну і я й не дивилася. А з Микитою у нас все якось само собою склалося. Я не шкодую. Ой, дарма я так сказала. Таня скрестила руки на грудях і подивилась на подругу з-під лоба. Ну, досить дутися, похитала її за плечі Люба. Підемо погуляємо, поки Микита на роботі. Розвійся, щоб дурні думки не лізли. Минуло п'ять років. Таня іноді ділилася з подругою Любою, що, здається, знайшла своє щастя, але швидко втрачала цікавість до нового знайомого. А у Люби життя було щасливе, мріяли про дітей, але якось не складалося. Одного разу вона повернулася додому з роботи, а чоловіка не було, хоч він відпочивав того дня. Люба вирішила заглянути до подруги, але та не відкривала двері. Побачивши вдома на взуттєвій полиці черевики чоловіка, Люба відразу запідозрила щось неладне. У тапочках він далеко не міг піти. Кілька годин довелося стояти біля дверей, поглядаючи у вічко, поки двері Тані не відчинилися, і звідти вийшов її, тобто Любин чоловік, Микита. Обережно відчинивши двері, непевно сподіваючись, що дружина спить, але Люба зустріла його в прихожій з запитальним поглядом. «Люба, а мене?» Таня попросила налаштувати їй комп'ютер. Потім вирішили подивитись фільм, поки ти на роботі. Запинаючись, придумував пояснення Микита. «Микито, ти думаєш, що я тобі повірю?» Обоє, видно, спали міцним сном, раз мого дзвінка не чули. Але Любу Микита переконав, що між Танею і ним нічого не було.
Вона не стала його виганяти, але спілкування з Танею скоротила до мінімуму. А через кілька місяців Микита почав збирати речі. «Пробач, Любо, я не хочу сцен. Піду тихо, ти тільки не сердися». «До Тані?» – запитала Люба, не вірячи. Тепер вже немає сенсу приховувати. Вона чекає дитину. І я буду з нею. Люба трималася гордо, піднявши голову, вона сказала, що не збирається влаштовувати скандал, але чи буде їм щастя на чужому горі – велике питання. Вона не кривила душею, їй було дуже боляче, але зла їм не бажала. Просто завжди вірила у справедливість. На чужому горі свого щастя не побудуєш. Вони розвелися, і він одружився на Тані. Люба намагалася уникнути зустрічей з ним, але часом у дворі чи в під'їзді вони обмінювались лише сухим привітанням. Але коли у пари народився син, Люба не могла стриматись. Плакала тоді, той день, не могла себе зупинити. Їй хотілося стати мамою, але чомусь нічого не виходило, а у чоловіка на стороні все склалося прекрасно. Життя дивно влаштоване. Коли Стасу, синові Тані та Микиті, виповнилось чотири роки, Микита загинув, не втримуючись на великій висоті на будівництві. Люба тоді подумала, не хотіла б опинитись на місці Тані, молодою вдовою з дитиною на руках. Таня трималася гідно, ні в кого допомоги не просила, вийшла на роботу, син був одягнутий, взутий, ситий. Але рік тому, коли Стас пішов у перший клас, у їхньому будинку з'явився чоловік. Таня, наче метелик, пурхала щаслива, і дивно, ніхто її раніше такої не бачив. Чоловік був видний, одягнений непогано, культурний, завжди вічливо вітався, цікавився здоров'ям сусідок, та незабаром його почали помічати з пляшкою в руках. Із квартири Тані все частіше долинали шуми. Вона хоч і намагалася приховувати синці, сусіди все одно помічали. Стас став тихіший, мабуть, хлопцеві теж діставалося, але він мовчав. Люба здригнулася, коли з тієї квартири почувся крик. Вона вибігла в під'їзд і через відчинені двері побачила, як Стас, повертаючись зі школи, стоїть у коридорі, а співмешканець його матері швиряє йому в обличчя полову ганчірку. «Тепер я тут, господар, а ти наведеш порядок, бо мамка твоя хоче відпочити». Люба, розлючена, кинулась в сусідню квартиру, схопила Стаса за руку і повела за собою. Розлючений чоловік кинувся за ним, але його вже хода була непевною. Люба встигла забігти в свою квартиру разом із Стасом і зачинити двері.
Та де ж та поліція? Обурювалась вона, набираючи номер. Тітко Любо, а де моя мама? Здригався хлопчик. Милий, мама твоя захворіла, її забрали до лікарні, пояснила Люба. Але ти не хвилюйся, лікарі допоможуть, а ти поки залишайся у мене. Хлопчик кивнув. Проходь на кухню, я зараз тебе нагодую, сказала Люба, одночасно дзвонячи в поліцію. Відповіли, що наряд вже виїхав. Незабаром до квартири прийшли представники закону, провели допит і попросили підписати протокол. Вони поїхали разом із тим співмешканцем, який до останнього чинив опір і кричав, що всі ще пожаліють. Не бійся, заспокоїла Стаса Люба, погладжуючи його по голові. Наступного ранку, коли Стас ще спав, Люба вирішила зателефонувати до лікарні. А ви ким її приходите? Сусідка. Прийміть співчуття. Травми виявилися несумісні з життям. Лікарі боролися до останнього, повідомили у лікарні. Люба впала у розпач. Вона не могла очікувати, що тепер буде зі Стасом. Таня, Таня, плакала Люба. Тітко Любо, а коли я додому піду? Спитав хлопчик, прокинувшись від шуму. Не знаю поки, сказала Люба. Стасик, поснідай, а я піду до бабусі Маші ненадовго. Хлопчик кивнув і пішов умиватися. Люба зібрала гроші, щоб провести Таню в останній шлях. І найстрашніше випробування було розповісти все сину. Спершу хотіла приховати, але зрозуміла, що хлопець уже дорослий і довго обманювати його не вийде. Спочатку Стас плакав, гірко, безнадійно залишившись один. Люба не хотіла його турбувати, дала можливість виплакатися. Хлопчик дивився їй в очі. Тітко Любо, можна я з тобою залишусь? Я не хочу в дитячий будинок, сказав він. Звісно, милий, я тебе нікому не віддам, присіла Люба і ніжно обняла Стаса. Їй стало погано від власних слів. Вона й уявити не могла, що колись скаже таке про сина колишнього чоловіка, плоду його зради. Але зрадити Стаса вона не могла. Він їй довіряв і ні в чому не винен. Люба зрозуміла, що діє правильно. Довелося взяти відпустку на роботі, зайнятися оформленням документів. Виявилось, що це не так просто, як могло здатися. Їй важко було переконати працівників соцзахисту залишити Стаса у неї хоч на день, щоб підготувати його до того, щоб деякий час йому доведеться жити в казенному закладі. Повертаючись додому, Люба майже не бачила дороги через пелену перед очима.
Як вона скаже це дитині, якій ще не оговтався після всіх потрясінь? І тут нове потрясіння. Привіт! Почувся чийсь приємний голос, чоловічий голос. Люба здригнулася від несподіванки й сліз. Перед нею стояв колишній друг Микити і наречений Тані Олександр. Привіт. Ти майже не змінилася, посміхнувся він. Ти теж, тихо відповіла Люба. А що ти тут робиш? Здивувалась вона. Чула, що ти переїхав в інше місто. Як живеш? Як діти, сім'я? Запитала вона, сама не розуміючи, чому виникли ці питання. Так, переїхав, відповів Олександр. Можна сказати, що живу на два міста. Тут головний філіал моєї компанії, а там додатковий. З сім'єю поки не склалося. А що діти? За дітей зараз з'ясуємо. Люба підняла брови, відчуваючи дивний осадок після його слів. Він не став довго мовчати. Я отримав лист від Тані. Як так? Відгукнула Люба гірко. Лист був дивний. Спершу я не розумів, а потім вона, здається, передчувала це. Може, підемо кудись, поговоримо? Люба кивнула. Вони сіли на кухні за чашкою чаю з лимонним пирогом. Олександр розповів про все, що з ним сталося, і Люба знову відчула, що її вже нічим не здивуєш. Але доля хитра. Коли ми познайомились, пам'ятаєш нашу зустріч удвох? Мені ти дуже сподобалась, сказав Олександр. Але я потім зрозумів, що ти обрала Микиту, і довелося зустрічатися з Танею. Але швидко зрозумів, що нічого хорошого не вийде, і сказав їй прямо. Люба була здивована. Таня сказала, що вони розсталися з її ініціативою. Неважливо, як вона вважала, продовжив Олександр. Після розстання вона ще довго мене переслідувала. Одного разу я приїхав в місто і випадково зустрів її, і ми провели кілька днів разом в готелі. Потім я поїхав за кордон на півроку. Коли повернувся, дізнався, що Микита пішов від тебе до неї. Я тобі співчував. Більше нічого про неї не чув. А ти як? Несподівано запитав Олександр. Чи вдруге вийшла заміж? Люба похитала головою. Більше не вірю в щирість чоловіків. Дарма, сказав Олександр. Нещодавно Таня написала мені листа. Вона зізналася, що після того, як ми провели час в готелі, завагітніла. Але вирішила покласти дитину на Микиту. Уявляєш, який абсурд? Та я не можу. Люба прикрила рот рукою.
а очі наповнились сльозами. Може, вона просто хотіла позбавитись свого тирана? Отож, вирішила на обман піти, припустив Олександр. Але це легко перевірити. Стала б вона так ризикувати? Не знаю, зітхнула Люба. Але якщо це так, виходить, вона обманула Микиту і мене. Навіщо? Тепер ми не дізнаємось, сказав Олександр. Але щодо батьківства можемо з'ясувати. А де зараз Стас? У школі, відповіла Люба. Взагалі я вирішила залишити його у себе. Люба, я в шоці, широко розплющив очі Олександр. Ти вирішила прийняти сина тієї, яка так тебе зрадила, знаючи, що це син твого колишнього чоловіка? Ти була готова замінити йому матір? Люба мовчала. Опустивши голову, Олександр підійшов ближче, підсунув стілець і почав гладити її по голові. Я не помилявся в тобі. З самого початку ти дивовижна жінка. Я просто захоплююсь тобою. Було вирішено, як тільки Стас повернеться зі школи, вони поїдуть у клініку здавати тест Д Н К. Люба вирішила поки що нічого не говорити хлопчику. Стасик, це мій друг Олександр, представила вона чоловіка. Він дуже хороший, він тебе не образить. Тобто дядько Саша запрошує нас з тобою в кафе поїсти морозиво і тістечка? Ти не проти? Ні, сумно відповів хлопчик. Чудово, посміхнулася Люба. Спершу заїдемо до доброго лікаря. Він подивиться, чи в порядку твоє горло, чи можна тобі багато морозива з'їсти. Люба посміхнулася тепло. Стас відповів тією ж усмішкою. Решту дня вони провели разом і залишилися дуже задоволені. Правда, Любу хвилювало, чи радіти їй, чи ні. Вона вже звикла до думки, що Стас тепер завжди буде з нею. А якщо доведеться знову розлучатися? Можливо, було б краще, аби хлопчик виявився не сином Олександра. На наступний день результат був готовий. Олександр сором'язливо повідомив. Люба, родинний зв'язок підтверджено. Не уявляю, яким батьком я буду, зітхнув Олександр. З тебе вийде хороший батько, з сумом в голосі сказала Люба. Тільки постарайся зробити так, щоб його віддали тобі зразу, щоб не забирали в дитячий будинок, додала вона.
Олександр мовчки усміхнувся, потім повернувся до Люби. Я точно знаю, що сам не впораюсь з ролю батька. Потрібен підхід до дитини, а він тебе знає і довіряє. Ти ж не залишиш нас? Хитро сміхнувся. У серці Люби ніби розцвіла весна. Ти жартуєш? Ні, цілком серйозно. Якщо у мене є син, значить і дружина має бути. Виходь за мене заміж, додав Олександр. Я мав сказати це багато років тому, але вийшло так, як вийшло. Добре, відповіла Люба. Якщо у хлопчика є батько, значить і мама має бути. Тільки так, підняв брови Олександр. Так, всміхнулася Люба. Мені теж сподобався ти з першої зустрічі, але Таня просила. Їй здалося, що ми з вами іскра пробігла. Ми все наверстаємо. Обіцяю, сказав Саша і ніжно обняв Любу. Пройшло два роки. Стас швидко зміг прийняти батька і полюбити його. А Любу, хоч і не відразу, почав називати мамою. Хлопчик дуже зрадів, коли батьки одного разу повідомили, що він скоро стане старшим братом. Ого, я так мріяв, вигукнув Стас. Ось би сестричка у мене була. Він обнімав Сашу та Любу. І мрія хлопчика здійснилась точно в срок. Люба народила дівчинку. Стас гордо тримав у руках букет для мами та плюшевого ведмедика для сестрички. А батько підбадьорував: «Будеш найкращим братом в світі». Так, кивнув син, бо у них була найкраща родина. Дорогий слухачу, якщо тобі сподобалась ця історія, не забудь поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нові розповіді.